Миру всім, мої любі слухачі, поговоримо сьогодні про Біблію і про Троїцю. Ви знаєте, є послання, яке Бог передав нам через апостола Павла, через апостола Петра або через Духа Святого, а є откровення самого Ісуса Христа. Це послання від самого Бога. Через Ісуса Христа ми взагалі маємо дивитися на все Слово Боже. І ви знаєте, якщо зачепити тему Троїці, ми маємо знати, що Отець, Господь, дає послання своєму Синові Ісусу Христу. Ісус Христос передає це послання апостолам, і потім апостоли промовляють до церков через Духа Святого. І Дух Святий, Він промовляє це послання 7 разів, тобто Він каже: слухайте, що Дух каже церквам. І хтось, ви знаєте, каже, Дух – це якась енергія, це якась сила, але важливо, що Дух саме Він говорить церквам. І в чому ж була проблема, бо вони, тодішніх церков, що вони не слухали Духа або не мали такого, інших духів слухали. Вони були душевні, були плотські, і кожен трактував Слово Боже так, як йому це хотілося. А це була і зараз є великою помилкою. Треба розуміти Писання тільки через откровення Ісуса Христа. Благословляю кожного. Амінь.